Так, вітаю, громадяни. Як обіцяв, записую один з відосиків про те, як налаштовувати Edge TX на пульті. Якісь цікаві функції, власне, що я хочу зробити тут, це режим черепахи фактично однією кнопкою. У двох словах спочатку що таке режим черепахи, уявіть собі, що ви от маєте дрон, і він якось отак впав, і вам треба його перевернути. Для дрону з відкритими пропелерами це, звичайно, найкращий варіант, але якщо це ВУП, то там ідеальний варіант — це режим черепахи. Переважно це робиться так. Уявіть собі, що у вас дрон от заармлений, і він впав. Ви дізармите дрон, вмикаєте якоюсь кнопкою режим черепахи, потім знову його армите, і після цього, рухаючись стіками, ви можете, ну, я покажу. Ось, бачите, я можу рухати окремо потрібні пропелери. На пищання не звертайте уваги. Відповідно, ви можете, рухаючи певні тільки пропелери, перевернути дрон в потрібному напрямку. Але оце все клікання то трохи довго, тому в мене є швидша комбінація. Я роблю режим черепахи на оцю от кнопочку, яка називається Momentary Switch. Тобто, якщо її натиснути, вона повертається в переднє положення. От, і як воно працює в мене, якщо в мене дрон впав, я його просто дізармлю. Тепер я натискаю цю кнопочку. Коли воно пищить, насправді дрон уже заармлений. Відпустили, армимо і можемо знову летіти. Тобто замість клікання постійного арм-дізарм, це все робиться автоматично. В принципі, можна, напевно, навіть зробити, щоб він дізармився, вмикав режим черепахи, потім армився. Але це можна потім виконати в повітрі, тому цього ми робити не будемо. Зараз спробую пояснити, як це зроблено в пульті. Отже, в пульті стоїть операційна система Edge TX, і відповідно вона має деякі цікаві речі. Спробуємо подивитися, що у нас тут є. Зайшовши в модель, я йду першим ділом до вкладки міксів, тому що цей сетап починається з міксів. Тут в мене мікси всі переважно підписані. І якщо поскролити вниз, то ми бачимо дев'ятий канал, підписаний як Turtle і підписаний як T-Arm, відповідно, перемикач на нього SF. Ось цей. Як воно працює? Перша частина мікса просто SF за замовчуванням, як всюди. Тобто, типу, від 0, від мінус 100 до 100.
Зайдемо в Edit. Нічого надзвичайного. Multiplex Replace, тобто звичайний мікс. Якщо взяти якийсь будь-який інший канал, візьмемо канал 8, чи, наприклад, канал 7, Edit, те саме, просто інша буква. Бачимо. Multiplex Replace — це типу ключова штука, вона означає, що при зміні положення перемикача попереднє значення мікса ми реплейсимо, тобто замінюємо. Якщо в мене зараз там був мінус 100, то при нажиманні він стане 100 і воно заміниться. Окей. Наступна штука. Ми бачимо оце от плюс дорівнює. Це мікс на той самий канал. Бачимо ту саму кнопку. Назва мікса T-Arm. Та сама кнопка. Але weight, тобто вага від мінус 50. Тобто, в звичайному ми бачили, що 100, тут мінус 50. Що це означає, поки що не знаємо, але дивимося вниз і бачимо, що у нас multiplex add. Add означає, що поточний мультиплекс, тобто поточне значення каналу, буде додаватися до того значення, яке було. Тобто, якщо у нас спочатку було 100, зараз у нас мінус 50, і значення add означає, ми додамо мінус 50 до 100, і в нас вийде 50. Якщо вийти геть звідси і подивитися в налаштування каналів, то ми це наочно побачимо. Ось у нас канал 5 це ARM. Не те. Канал 9, у нас зараз мінус 50. Я натиснув, стало 100, потім стало 50. Як так? 100, потім 50. Пояснюю. Для цього нам треба знову зайти в моделі і подивитися, що ж не так з тим міксом. Edit. Крім усієї цієї штуки, у нас є ще Delay Up 0.4. Delay Down 0. Delay Up 0.4 – це час в секундах, коли спрацьовує цей мікс. Тобто 0,4 секунди. Десь чуть менше пів секунди, як цей мікс спрацьовує. Відповідно, зараз у нас цей мікс стоїть на мінус 50. Коли я натисну 9 канал, захочу змінити, натисну кнопочку SF, то спочатку спрацює оцей верхній мікс, Тому що в ньому немає ділея, він поставить на 100, і потім через 0,4 секунди спрацює другий мікс і відніме тих 50, і в нас стане 50. Це саме те, що ми бачимо. Наша така складна накурена штука. Для цього ми повинні перейти на вкладку логічних перемикачів. І ми все зрозуміємо, подивившись на логічний перемикач L10. Якщо я не помиляюся. Так. Можете не дивитися на оцей стовпчик, він нам потрібний для іншої штуки, але в принципі, що ми маємо? У нас є L10, A дорівнює X, канал 9, 50. Що це означає? Коли ми натиснемо якусь кнопку, ми бачимо, L10 стало жирним. І ми бачимо, що це ота кнопка. L10 має значення функції A дорівнює X, що порівнює значення A і значення X, очевидно. Відповідно, в нашому випадку у нас перший параметр — це канал 9, тобто значення каналу 9, який, як ми пам'ятаємо, власне, оцей SB, тобто наш режим черепахи. І V2 порівнюється з значенням 50, тому що 50 у нас що? Правильно, це значення, в яке той канал стане після того, як пройде 0,4 секунди. На цю штуку можна не зважати увагу, зараз вона жирна, тому вона спрацьовує завжди. Таким чином, цей логічний перемикач набуває значення правда, коли ми маємо значення каналу 9 50. Окей. Далі ми просто переходимо на третю компоненту всіх цих налаштувань, це спеціальні функції. І ми бачимо, що у нас є спеціальна функція на L10, називається вона Override Channel 5 і параметр 100. Тут навіть не треба заходити в Edit, щоб зрозуміти, що при натисканні спрацюванні L10 логічного свіча ми перезаписуємо канал 5, канал 5 у нас це ARM, і перезаписуємо його значенням 100. Тобто я нажав, бачимо, стало L10 жирним, але якщо подивитися, от я натискаю, і воно стає жирним не відразу, а через буквально пів секунди. От, власне, це те, що і робиться. Виходимо наверх, монітор каналів. У нас канал 5, зараз мінус 100, тому що воно дізармнуто. Якщо я заармлюю, ми бачимо, він стає 100. Але також, якщо я натисну зараз оцей перемикач SB, через деякий час він знову став 100 і напис з'явився OVR, тобто Override.
Таким чином, як це все працює? Коли дрон впав, ми його дізармнули. Відповідно, канал 5 став мінус 10 і канал 9 став мінус 50. Ми натискаємо цю кнопку, канал 9 стає спочатку плюс 100, потім плюс 50. І коли він стає плюс 50, то вмикається також і ARM. Між цими моментами 0,4 секунди, відповідно, в налаштуваннях дрона у вас на канал 9 стоїть вмикання режиму черепахи. І, відповідно, ви, коли натискаєте цю кнопку, воно спочатку вмикає режим черепахи, а через 0,4 секунди армить дрон, і вам залишається просто порухати стіками, утримуючи натиснуту цю кнопку, щоб перевернути дрон. Після того ви відпускаєте кнопку, він автоматично дізармиться з режиму черепахи, вимикає режим черепахи, ви можете заармити його і летіти. От, наче трохи швидше, ніж було би в інших випадках. Ну і, як на мене, то досить таки зручно. От, наразі це все стосовно цього налаштування. Дякую.